Каждый рождается с каким-то талантом, что он умеет делать лучше, чем другой. А каждый ли может открыть этот талант? К сожалению, нет, да? Что такое талант? Это голос души. И вот если мы прислушиваемся к своей душе, то мы раскроем в себе тот талант, с которым мы родились.
Розкривати власні художні й поетичні здібності засудженим жінкам Чорноморської виправної колонії номер сімдесят чотири в Одеській області прийшла допомагати тендітна представниця Козацького округу, художниця, поетеса, декламатор, журналістка Олена Алексієнко. Розпочала з віршів власного написання.
Я срезаю свой волос, чтобы зеркало лживо не смеялось, добавляя тебя рядом малость. Зеленое пламя, оранжевый лес. В каждом, в каждом из нас живет тихо плачущий бес.
Олена зізнається, на таку зустріч і не сподівалася. Засуджені, яких спочатку доводилося вмовляти взяти участь у творчому заході, не лише поприходили в майже повному складі, але й охоче самі декларували. Поезія тематична.
В моем сердце еще есть надежда, что когда-то я вырвусь из плена, растоплю этот ком снежный белый, побегу ручейком у дороги, разгоню все невзгоды, тревоги, стану облачком, стану весною, позабыв, что была я зимою, захочу просто жить и смеяться. Я заставлю с зимою расстаться этот мир я своею улыбкой.
Я по жизни легко иду, мне еще далеко шагать, без тебя я не пропаду, только сердце будет молчать и не скажет уже никому, как умело оно любить. Без тебя я не пропаду, только как без тебя мне жить? Пусть дорога моя длинна, я по ней не устану идти, и пускай впереди целина, своя ноша не тянет в пути. Я, конечно, еще смогу своих деток теплом согреть, без тебя я не пропаду, только сердцу уже не петь.
Мне очень-очень приятно то, что женщины откликнулись, они раскрылись душой. Я слушала много прекрасных слов, поэтические произведения просто были великолепны, очень талантливые.
Звучала на творчому вечорі і музика. Не обійшлося і без сюрпризів. Мешканки колонії зіграли гостям на гітарі.
О, милий мій, а я твоя, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, з коханим я прощалася, буде питать, де була я, з коханим я Прощалася.
Після художньо-поетичної хвилинки Олена Олексієнко подарувала засудженим жінкам одну зі своїх картин, головними персонажами якої є діти. А потім разом із місцевими художницями-початківцями обрала трійку кращих картин, які жінки малювали спеціально до зустрічі. Одну з робіт засуджені презентували Олені на пам'ять про візит до колонії. Такі зустрічі для засуджених проводять часто.
Человек должен развиваться, должен э, свои творческие потенциалы э, давать им свободу, э, творить. А здесь это еще более как бы важно в том плане, что они ограничены от э, всего, что на свободе происходит. Им здесь все равно морально тяжелее, чем человеку свободному. И как-то себя надо проявлять, как-то жить душ, духовно, душевно надо. Не можно же жить всю, весь срок пребывания наказания только одним режимом содержания.
Відволікатися від буднів сьогодні жінкам в колонії допомагає творчість – вишивання, в'язання, плетіння бісером.